Спить ставок, де колишуться віти, вітерець в верболозі заснув, десь заграла плакуча гітара, то дівчина зустрічає весну. Ти поїдеш далеко, далеко, так далеко від мого села, та й ніколи в житті не згадаєш, що у тебе кохана була. Ой, не плач, не журися, дівчина, ой, не плач, не журись, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ой, пройшов той тяжкий рік чекання, ой, прийшла довгождана пора. Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Ой, немає його, та й не буде, бо такая дівоча судьба. Знайте, дівки, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Знайте, дівки, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Спить ставок, де колишуться віти, вітерець в верболозі заснув, десь заграла плакуча гітара, то дівчина зустрічає весну. Десь заграла плакуча гітара, то дівчина зустрічає весну.